Всім привіт! Читаємо Біблію. Сьома. Єремія, пророк і проповідники. Починаємо. Бог хотів послугу від свого народу. Він послав багатьох пророків, щоб попереджали людей, що вони будуть покарані за гріхи. Єремія був вірним пророком. Він часто плакав через те, що люди поклонялися ідолам. Бог обрав Єремію те, що його народження, щоб він був пророком. Бог допомагав йому, коли люди не хотіли чути правди. Він захищав Єремію, завжди був із ним і оберігав його. Бог бачив, що ізраїльтяни служать ідолам. Він сказав через Еремія, що покарає Ізраїль за гріхи, зробить так, що прийде ворог і відведе ізраїльтян у полон далеко від Хананського краю. Протягом 70 років Божому народові доведеться жити на ворожій землі. Бог хотів, щоб ті слова були записані в книжці. Єремія передав Богові слова своєму другові Баруху, і Барух записав всі ці слова на сувої. Потім Барух пішов у храм і почитав Господі слова всім людям. Придворні царя почули про це і захотіли, щоб Барух і їм прочитав ці слова. Потім вони порадили Барухові разом із Єремією: тобі потрібно десь сховатися, щоб ніхто вас не зміг знайти. Один чоловік прочитав Божі слова цареві Егоякиму, який не боявся Бога. Цар узяв ніж і став відрізати прочитані шматочки сувою, на якому було записано пророцтво Еремії, і кидав у вогонь. Невдовзі увесь сувій згорів. Деякі люди не хотіли, щоб сувій згорів, але царя було байдуже. Він не жалкував про те, що чинив зло. Він хотів покарати Еремію і Баруха, але Господь сховав їх. Бог сказав Єремії: напиши всі ці слова знову і додай ще й інші жахливі події, справді відбудуться.
Незабаром царем став Седекія, який також не хотів прислухатися до Божих попереджень. Дехто з придворних царя сказав, що Єремія намагається допомогти ворогам. Тоді Єремію схопили і посадили в глибоку, переповнену брудом яму. Один добрий чоловік допоміг Єремії. Він сказав підкласти ті старі ганчірки собі під пахви, щоб мотузки не поранили тебе. Потім він разом з іншими людьми витяг Єремію з ями. Бог був із Єремією. Як і обіцяв, усі Божі слова збулися. Бог хоче, щоб його народ поклонявся йому. Запитання та відповіді. Хто записав Божі слова на сувої?